Привіт! Це той самий випадок, коли хочеться кльову модель зробити ще кращою. Тому сьогодні буде збірка, робота над інтер'єром і навіть невеличкі доопрацювання по моделі. А збирати ми будемо бронеавтомобіль MRAP КОЗАК два від I C M в тридцять п'ятому масштабі. Забігаючи наперед, дуже непогана таки модель вийшла в I C M. Окрім вашої підтримки в збиранні цього проекту, також нас підтримує магазин масштабних моделей Box двадцять чотири, з яким ми минулого відео працювали над Шевіком в тематиці Mad Max. А сьогодні, ну, теж непогано буде. Більше того, по промокоду NICK дванадцять ви отримаєте дванадцятивідсоткову скидочку на весь асортимент. Можу рекомендувати цей КОЗАК два як модель для збірки. До речі, є тут і цікавий Б'юфорд в I C M, який я колись хотів зібрати, але не вистачило на нього часу. Ну а подивитись, як буде виглядати вже готова модель КОЗАК два, ви можете на офіційному каналі Box двадцять чотири. Не впевнений, що в мене вийде краще, але я теж постараюсь. Так, збирати модель я почав з невеличкого фейлу, сірі деталі на сірому фоні, плюс деякі проблемки з освітленням, коротше, не дуже, але ми це пофіксимо. Але що добре, що я вже підготував деталі рами Івеко. Е, до речі, раз в нас є вже рама від вантажівки Івеко Єврокарго, є колеса, є частина салону, то було б круто, якби I C M запилили і саму вантажівку Івеко. Принаймні, я би так, мабуть, і зробив, ради приколу і щоб асортименту було більше. Але, мабуть, так не станеться, оскільки, мабуть, там будуть питання юридичного характеру. Окей, поплакалися, про модельки можна клеїти. Тут все тупо по інструкції, підготували деталі, зачистили їх і ліпимо на клей. Місця з'єднань деталей досить чіткі, тому деталі добре стають на свої місця. На відміну від моделі КАМАЗу, деталі рами досить чистенькі. Але КАМАЗ з Кунгом, по суті, був частково новою моделлю, тому там було і багато артефактів на рамі. Тут з цим все окей. Коли зібрав основну частину несучих деталей, можемо перевірити на кривизну, а саме поклавши нашу раму на рівну поверхню стола. І насправді нічого не брикається на столі, значить склеїли рівно. Основна платформа або низ кабіни по задумці ми зараз маємо приконектити до рами, а ще й треба посередині вставити деталь імітацію коробки передач. Я поки що вирішив відкласти цей процес, оскільки сумніваюся в тому, в якому кольорі мають бути всі ці три деталі, тому зроблю це трохи пізніше. Тим часом приклеїв редуктори, мости і вали, що їх з'єднують.
Все це можна без проблем зібрати, проклеїти. Я не дуже люблю працювати з рамами вантажівок, оскільки вони всі дуже схожі. Але тут деталей небагато, кріпляться вони легко і зачищав тільки деталі ресор і то трішечки. Отже, на виході маємо коробас, раму і платформу. Це все діло треба з'єднати, але, як і казав, зроблю це пізніше, а поки що можна поклеїти щось більш цікаве. Центральна панелька, по суті, відлита єдиною деталлю, окрім деяких дрібничок. А саме перемикачі, педалі, рульова колонка і сам руль. Отже, така панелька вийшла, приклеїв всі деталі, окрім руля, який я встановлю в самому кінці після фарбування, оскільки зручніше буде спочатку пофарбувати, вклеїти декалі приборних панелей, а потім встановити руль. Окей, нібито розібрався з фарбуванням днища. І нібито все має бути в чорному кольорі, причому як знизу, так і зверху. Тому можемо сміливо все ліпити вкупу. Спочатку вставляємо імітацію коробки передач. Чому імітація? Тому що її насправді там і не буде е, видно за шаром протимінного захисту. Ось, і далі долучаємо сюди нашу раму від вантажівки. Нарешті можна починати роботу над інтер'єром ось цього броньовика. Маємо тут такі східці, які ведуть наверх до турелі, і також маємо платформочку. У відкритому положенні на ній буде працювати кулеметник. Можна її зібрати у відкритому або закритому положенні. По бокам маємо тримачі для стрілецької зброї. Далі йде веселіше. Ось така комбінована група деталей, шість сидячих місць для десанту, які мають всього дві точки кріплення до нижньої частини бронеавтомобіля. А ось з спинками цих сидінь прийдеться трохи попрацювати. Бічні ручки досить легко встановлюються на свої місця, але з верхніми ручками для верхньої частини сидінь прийдеться трошки бути, по-перше, обережним, оскільки вони досить крихкі і їх легко зламати. А по-друге, вони складаються з цілих трьох частин. Це бічні ручки і верхня е, частина. Тому запасаємось терпінням і все в нас вийде. Можливо, це одна з найбільш складних частин е, збірки цієї моделі. Отже, після баталій з ручками сидінь маємо два передні крісла. Далі пара складних сидінь з розвиненими ручками.
І ще шість сидінь, які будуть розташовані перпендикулярно до осі автомобіля. Сидіння насправді виглядають досить круто, незважаючи на непростий рівень збірки цих вузлів. Самі сидіння, звісно, буду встановлювати вже після повного фарбування інтер'єру. До речі, при роботі з боковинами треба не забути насверлити дірок по інструкції. Ну і ще пару деталей з інтер'єру – це ручки і тримачі для зброї. Але перш ніж їх вклеїти на свої місця, непогано було би зрізати ось ці артефакти, що залишились після процесу лиття пластику. Зрізаємо ножем або іншими інструментами і зачищаємо до рівної поверхності. Цікаво реалізована бортова броня або просто стінки корпуса. Вони складаються з двох половинок кожна, і між ними встановлюються прозорі пластикові деталі віконець. І це досить зручно. Мабуть, перед їх встановленням треба буде пофарбувати грані віконних рам, щоб вони не були в колір пластику. Так, нарешті я пофіксив робоче місце, оновив свій коврик. Взагалі коврики в мене живуть до першої перевернутої баночки з фарбою або клеєм. Ну, що поробиш. Окей, ось весь набір деталей, з якими попрацював і які готові до фарбування. По суті, на столі більша частина моделей, але тим не менше роботи на майбутнє в нас теж буде багато. Ці всі деталі будемо фарбувати окремо, щоб, звісно ж, досягти найбільшої якості фарбування. Так, в назві відео було слово апгрейд, здається, тому давайте додамо перший міні-апгрейдик. Це маленькі пластикові деталі, які будуть імітувати е, застібки ременів безпеки. Їх в моделі немає, виготовити нескладно, а річ така досить характерна і, мабуть, навіть помітна з деяких кутів огляду. Що ж, все було вкрито чорним ґрунтом, а ось боковини деталей додатково зі сторони інтер'єру я вкриваю сумішю сірого та сріблястого кольорів, щоб отримати щось схоже, як на цьому фото. Ось якою вийшла нижня частина нашого мрапу. Виглядає досить симпатично, а верхня частина ще додатково вкрита шаром глянцевого лаку. Також маємо панельку і сидіння десанту. Все це діло ще потрібно буде дофарбовувати. А ось так під глянцем виглядають сірі панелі з внутрішньої сторони бронеавтомобіля. Декалі, маємо їх декілька штук для приклейки на торпеду. Перш за все, це деталь, що імітує панель приладів. Встановлюємо рівненько, так, щоб було все рівно і гарно. Друга деталь імітує у нас кнопочки типу аварійки і деяких інших. Є ще й третя деталь.
Ось така жовтувато-біла, теж схожа на певні кнопки, але, на жаль, я не знаю, куди треба втулити цю декаль, оскільки в інструкції відсутня схема наклейки декалей для інтер'єру. А на тих фото, що я бачив, я не побачив, де може бути такий характерний, е, характерна деталька. Тим не менше, маємо ось таку красивеньку деталь інтер'єру нашої моделі. Трошки виникає відчуття, що працюємо з моделлю автомобіля в двадцять четвертому масштабі. Стосовно сидінь, то їм треба додати ще кольору обивки, а обрав я для цього суміш жовтуватих і зеленуватих відтінків. Це вже другий шар, який я вкриваю пензлем, буде ще, мабуть, і третій. Можна було зробити навпаки, задути в ось цей зеленуватий колір сидіння, а чорні елементи фарбувати пензликом. Але я вирішив зробити так, як на відео. Звісно, маємо деякі місця, де у нас фарба залізла там, де їй не слід перебувати, нічого. Беремо найбільш дрібний пензлик, який у нас є, і фіксимо ці ляпи фарбою. Тут мене потягнуло заюзати олійних фарб. Вже війшло в звичку робити змивку деяких деталей і забруднення, використовуючи в тому числі олійні фарби. Я намішав в даному випадку сіро-коричневу суміш для імітації бруду. Як-не-як народ тут досить часто ходить туди-сюди, тому бруд швидко наноситься. Моя глянцева поверхня виявилась не дуже глянцевою, мабуть, тому прибрати зайве може бути трошки не дуже просто. Але в будь-якому випадку, якщо що, ми можемо використати White Spirit. Прибираємо серветкою і щіткою залишки олійної фарби. І ось що вийшло. Насправді досить реалістичний бруд. Хоча є один нюанс, це, мабуть, те, що відповідно треба буде забруднити і зовнішню частину бронеавтомобіля, щоб був якийсь баланс. Нарешті можемо монтувати торпедо на своє місце, я його теж забруднив трошечки, додав сюди сірих олійних фарб. Ну а місця з'єднань, нижню кромку я щистив від фарби, щоб збільшити адгезію пластику під час приклейки. Прикладаємо по місцю і заливаємо в міру рідким клеєм. Із процесом конекту деталей в I C M все добре в цій моделі, тому ніяких проблем під час збірки в принципі не виникає. Наш інтер'єр, але вже з передньою частиною, виглядає досить соковито. Мабуть, центральна консоль дуже чиста на фоні іншого бруду, тому трошки повторяємо процес нанесення олійних фарб і розтушовуємо все це діло ватною паличкою.
З олійними фарбами досить легко працювати, при певних умовах можна легко регулювати насиченість, в даному випадку бруду. Пофарбував дрібні деталі на бокових стінках і насправді їх вже практично можна встановлювати на свої місця. Але тут я вирішив ще додати деяких апгрейдів до нашого броньовика. А саме крісла не давала мені покою відсутність ременів безпеки на них. Ремені безпеки – це взагалі така штука, яку досить часто виробники моделей ігнорять в усіх масштабах і типах моделей. І часто густо це діло можна фіксити придбанням додаткових допів. Тим не менше, я взяв гнучку малярну стрічку шириною два міліметри, здається, від Ваєхо вона була. Пофарбував її в чорний ґрунт, робив все досить цікаво. Відрізав необхідної довжини шматок стрічки, приліпив її однією стороною до робочої поверхні стола, а іншою частиною приліпив до настільної лампи. І в такому положенні фарбував пензликом. Коли це діло просохло, то далі вже не так складно. Однією стороною стрічки приклеїмо на суперклей гель до верхньої частини сидінь. Ну а далі продіваємо, просуваємо далі по всім нашим закуткам наших сидінь. Це мені трошки нагадало старі касетні магнітофони. Врешті-решт, коли все було протягнуто як треба, наношу ще одну капельку клея і фіксую стрічку на своєму місці, ну а залишки відрізаю. Також вирішив зімітувати металеві детальки на ременях з м'якого дроту, що зазвичай використовується для пайки. Не те, щоб це зайняло багато часу. Паперове моделювання в цьому плані може дати велику фору. Тим не менше, я радий, що зробив цей апгрейд. Такі саморобні ремені безпеки. Звісно, ті, які можемо знайти в якихось наборах автомаркету, будуть виглядати краще. Але це у нас такий швиденький бюджетний варіант, який, тим не менше, буде виглядати досить пристойно. Ну і маленький штрих на сам кінець червонуватою фарбою, куди ж без неї. Так, нарешті монтажні роботи. У нас є дві деталі для бокових панелей, між ними мають бути три віконця. З зовнішньої сторони я вирішив їх замаскувати малярною стрічкою, оскільки зовнішня сторона броньовика ще тільки буде фарбуватися. Продавлюємо нашу малярну стрічку і отримуємо рельєф віконця, по контурам якого досить легко відрізати зайве. І досить швидко отримуємо те, що треба. Вставляємо наші три віконця в бортову деталь, прибираємо відбитки пальців і далі використовуємо густий клей, який сюди досить добре підходить.
Ось, наносимо клею і з'єднуємо дві половинки бортів. Тепер сходу можемо кріпити борта до шасі нашого броньовика. Тут теж я використаю густий клей. Проходимось по всім місцям з'єднань і монтуємо деталь по місцю. Робиться це нескладно, оскільки в бокових панелях утворився паз для з'єднання, і досить зручно і легко монтувати борта до основної частини автомобіля. Можемо також під час монтажних робіт відразу провірити, чи все в нас окей, приміривши верхню частину корпуса. Бачимо, що ніяких щілин немає і значить все окей. Можемо рухатись далі. Нарешті можемо вклеїти задню секцію сидінь. Перевіряємо, чи все окей, чи все рівненько. Здається, що так. Ну і на сам кінець я вже приклею задню стінку, задню частину броньовика, а також спереді капот. Ці деталі досить легко встановлюються на свої місця, тому вирішив їх вже встановити відразу. Фух, тижні два сумарно робіт над цим проектом і маємо, ну можна сказати, половину всього об'єму робіт по козаку. Так, сидіння, мабуть, ще би трошки треба якось, ну не знаю, примазати олійними фарбами, а то якось вони виглядають дуже монотонно. Також маємо вже підготовану передню рамку, на якій встановлені деякі прилади. І ось маємо такий результат. Мені дуже зайшла робота, збірка оцієї моделі від I C M. І робота досить цікава і різноманітна, оскільки в нас тут є і інтер'єр, у нас є і башта, у нас є і колісний автомобіль. Коротше, всього по чуть-чуть можемо спробувати в цьому проєкті. З того, що в нас залишилось, це турель, навісне обладнання, дверцята, яких досить багато, ну і колеса. Також робота з піксельним камуфляжем, що, мабуть, найбільш цікаво в цьому проєкті і найбільш незвичне. Що ж, сподіваюся, що вам подобається поточний результат. Кому цікаво і в кого ще немає козака, то може скористатись промокодом. Дякую за перегляд, успіхів і бувайте!